Якщо є бажання прожити життя не даремно, а принес, приносити користь і собі, і суспільству, в якому ми живемо, то нам потрібна буде дисципліна. Дисципліна, вона допомагає мені ставати прикладом для когось. Щоб досягати своєї мети, нам прийдеться інколи від чогось відмовлятися, щось зупиняти в своєму житті, в чомусь розвиватися. Наступне питання, яке я хотів би сьогодні торкнутися з приводу слова дисципліна, яка формує лідера, це кому потрібна дисципліна. Насправді, хтось каже, а мені не потрібна ця дисципліна. Я хочу нагадати, що, в принципі, кожен вибирає свій шлях. Якщо є бажання стати кимось в цьому житті, якщо є бажання чогось досягти в цьому житті, якщо є бажання прожити життя не даремно, а принес, приносити користь і собі, і суспільству, в якому ми живемо, то нам потрібна буде дисципліна. В будь-якому сенсі, в разі, ми бачимо, що нас намагаються дисциплінувати всюди. Наші батьки, наші викладачі, наші вихованці і так далі. Тобто люди, які нас оточують і які мають над нами певну владу, вони постійно намагаються нас дисциплінувати. Для чого? Для того, щоб сформувати, зробити з нас якусь особистість. Щоб зробити з нас людину, нам потрібна дисципліна. Тому, кому потрібна дисципліна? Тим, хто прагне досягти більшого. Якщо ти прагнеш досягти більшого, наприклад, вирішив ти стати якимось професіоналом за якимось фахом, то потрібно більше і вправно вчитись. І тому, якщо ми хочемо досягти більшого, то нам потрібна дисципліна в процесі навчання. Нам потрібна дисципліна в процесі нашого фізичного виховання, морального виховання. Нам потрібна дисципліна. І тому це перший крок і перше питання, кому потрібна дисципліна, це тим, хто бажає, прагне досягти більшого. Наступний крок – це тим, хто хоче бути лідером. Якщо, знаєте, є у людини інколи розуміння, що він може і не просто сам кудись іти, а за собою ще вести людей, то хочу сказати, що це гарний момент, щоб нагадати, що якщо ти хочеш бути лідером, то тут вже не пройде момент, що а я не хочу нічого змінювати, мене все влаштовує, я не хочу впорядковувати своє життя, наша мені та дисципліна. Тоді за такою людиною ніхто не піде. Люди завжди прагнуть бачити перед собою когось кращого, ніж сам. І е, є, якщо є такий приклад, люди завжди спостерігають, вони намагаються знайти когось, хто для них буде прикладом, кому вони будуть наслідувати. І це допомагає людям зростати. Знаєте, насправді я сьогодні не намагаюсь дивитись, слухати або читати якісь речі, які мене не підштовхують до кращого життя, до якоїсь цілі, до якоїсь мети. Я не слухаю те, що не кидає мені викликів. Я намагаюся завжди шукати, слухати, дивитись за тими, хто робить, має і діє якось інакше, краще, ніж я. І у когось є щось краще, хтось чогось досяг більшого, ніж я в своєму житті. І це кидає мені виклик. Але якщо таких людей немає, то мені нікуди зростати. І тому, якщо я хочу бути лідером, то це для мене саме той момент, коли я вважаю, що дисципліна, вона допомагає мені ставати прикладом для когось, для тих людей, хто за мною йде. Якщо я хочу бути лідером, і то тоді мені треба дисциплінувати самого себе, дисциплінувати своє життя, впорядковувати все для того, щоб люди мали дуже гарний приклад. Наступний момент – це для кому потрібна дисципліна, це тим, хто бажає постійно розвиватися. Ну, це, в принципі, ті самі речі, що я вже говорив, але все одно дуже хочу зробити акцент, що якщо є бажання розвиватися, то тут потрібна дисципліна. То тут потрібно... Це все одно, що хочу стати фізично більш вправним, більш сильним, більш е, гарним, то я розумію, що мені потрібна певна дисципліна, щоб працювати над своїм тілом. Це робити певні вправи, це напружувати м'язи, робити те, що формує моє тіло. Але ж хаотично це ніколи не принесе а, очікуваного результату. Якщо хаос, не буде результату. Якщо є постійність, сталість, то ми можемо досягти а, таких результатів. Але ж це, це також стосується не просто бажання, а вправності, послуху своїй дисципліні. Ми ставимо перед собою цілі, ми формуємо повсякденне життя на рівні того, що мені важливо. Здоров'я, будь ласка, будьте певні, що якщо вам хочеться розвиватися і бути здоровим, то вам потрібно бути дисциплінованим в своїй прийнятті їжі. Коли ви їсте, як ви їсте, що ви їсте, з ким ви їсте і так далі, п'єте і так далі. Тобто це також дисциплінує нас і не дозволяє, наприклад, якимось хворобам розвиватися в нашому тілі через неправильний спосіб вживання їжі, або невчасно, або не ті продукти ми вживаємо. Далі, кому ще потрібна дисципліна, це тим, хто хоче досягати мети. Хочеш досягти якоїсь мети в своєму житті, будь приготований для того, щоб працювати над собою, над своїм характером, над своїми бажаннями, над своїми думками. Тому що навіть Біблія говорить нам, що ми повинні брати в полон наші думки у Христі Ісусі. Щоб досягати своєї мети, нам прийдеться інколи від чогось відмовлятися, щось зупиняти в своєму житті, в чомусь розвиватися. Наприклад, коли люди говорять, я хочу бути там професійним служителем, там, проповідником, пастором. Я кажу, добре, тоді тобі прийдеться а, де в чому змінити свій, свій а, розпорядок життя. У тебе повинна з'явитися певна а, праця над своїм характером, на вивчання Біблії, молитовне життя, стосунки з Богом, зміни в своєму характері, стосунках з людьми. Це дуже важливі моменти. І якщо ми поставили для себе якусь мету, то нам прийдеться дисциплінувати своє життя.